<clears throat> Все людство фактично вчиться е, існувати в нових умовах. Це і стосовно епідемії цієї нової, і взагалі світ настільки швидко міняється, що м, я, можна сказати, що всі розгублені зараз, не знають, куди рухатися. І в цьому році за... ми не провели наш традиційний ковальський фестиваль щорічний, власне, із-за пандемії. Але ми зробили таку акцію е, нічну. Ми кували квіточку Едельвейс, е, так обмірковуючи ситуацію е, історично. У нас Едельвейс рахується такою квіткою загадковою, щасливою, і ми вирішили зробити цей Едельвейс і е, запропонували колегам з різних країн, із України приєднатися, зробити такий флешмоб. І ми отримали підтримку від чернівецьких ковалів, вижницьких ковалів, ковалів з Болгарії і з Австрії. Ми одночасно всі кували і онлайн обмінювалися відео, фотографіями ці едельвейси. Зараз ці едельвейси потихеньку з'їжджаються в Франківськ. Ну і ми будемо планувати, де ми їх виставимо, може якусь композицію зробимо. Ну от таким чином цього року відбувся фестиваль «Свято ковалів» онлайн, як зараз всі переходять. Ну а зараз знову ж таки з цими спалахами епідемії ми не знаємо. У нас на осінь завжди плануються так звані михайлівські кування. На Михайла ми збираємося. Раніше це було суто міська акція, потім приєдналися ковалі з всієї України, потім навіть міжнародні були учасники нашого дійства. Ну, останні роки трошки це спало, такий спад інтересу до цього, але ми все одно традиційно це проводимо. Так що у нас намічається на цю осінь, крім михайлівських кувань, ще традиційний збір. Ну, правда, це не загальноміський, а так по кузнях люди збираються на... Е, вилетіло з голови, збираються на е, святих, які покровителі рахуються ковальства і е, лікарів Козьми і Дем'яна. То ми, так, так, ми збираємося в кузнях переважно і так відвідуємо кузні, в гості ходимо один до одного.
чотирнадцятого.
Ну, такі ковальські події, можливо, е, Ще треба сказати, на, на цей рік, це якраз січень місяць, за цей рік я маю на увазі сказати, що це було вперше, ми кували на площі Вічовому майдані. Вперше ми робили майстер-класи. В основному були учасники діти, діти були в захопленні. Для нас це була новина, ми перший раз цим займалися. Тобто місяць, день в день, ввечері відбувалися майстер-класи на площі. Це от така новина за цей рік. Так що багато нового все ж таки відбулося і позитивного.